Я вам хочу одне сказати від народу з України. Україна зранена, але не скорена. Ми всі зранені в той чи інший спосіб. Україна змучена, але Україна стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому навіть на думку не спадає здатися. Навіть там, де сьогодні йдуть бойові дії, почути наших людей в Херсоні, в Запоріжжі, в Одесі, в Харкові, в Сумах. Ніхто навіть на думку йому не, не, не спадає, щоби здатися. Бо ми знаємо, коли Україна, не дай Бог, би була хоч частина.